Вітаю, малята, на занятті. Зараз у нас заняття з математики. Сьогодні разом з нами буде навчатися маленький гість. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинку попсував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він втік. Впізнали? Так, це зайчик. Давайте привітаємося з зайчиком. Доброго дня, зайчику! Малята, привітайтеся з зайчиком. Зайчик зібрав урожай, а тепер мама попросила його розкласти овочі та фрукти. Але він забув, де овочі, а де фрукти. Допоможемо зайчику поскладати урожай. Так, давайте поглянемо, скільки овочів. Овочів багато. Скільки фруктів? Також багато. А скільки моркви? Одна, правильно. А скільки капусти? Так, також одна. Скільки яблук? Яблук багато. А скільки помідорів? Так, також багато. Дітки, будь-які предмети, які нас оточують, можна порахувати. Коли ми рахуємо, то це число предметів, кількість. А їх кількість можна позначати цифрами. Сьогодні я вас познайомлю з цифрою. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку вона має, вправно ряд розпочинає. Так, це цифра 1. Обведемо пальчиком цифру 1. Спочатку проведемо повільно, потім швидше.
Тепер спробуйте намалювати на столі. Тепер в повітрі. Батьки, підготуйте тарілочку або тацю з манною крупою. Дітки, ось так пальчиком намалюємо цифру 1. Так, тепер спробуйте ви. Намалюємо ще раз. Так, і ще останній разочок. Ось така цифра 1. Давайте розглянемо, що в мене на столі. Так, це овочі. Група овочів. Морква, помідори, капуста. І цифра 1. Давайте порахуємо овочі. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Так, одна морква, дві капусти і три помідора. Так, морква одна. Ми можемо позначити її цифрою 1. Так, чи можемо позначити цифрою 1 капусту? Ні. А помідори? Ні. А чому? Так, тому що їх більше, ніж один. Перед вами капустки та морквинки. І поличка для них. Одна вверху, інша внизу. Покладемо на верхню поличку всі капустинки, а на нижню всі морквинки.
Так, малята, чого більше? Так, морквинок. А наскільки? Так, на одну. А наскільки менше капустинок? Так, на одну. А як це можна перевірити? Давайте пригадаємо. Накладаємо морквинки на капустинки. Так, і ми бачимо, що в нас моркви більше, ніж капусти. Так, а що потрібно зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Так, покласти ще одну капустинку на верхню поличку. Так, і покладемо морквинку. Так, чого тепер більше? Так, тепер капусти стільки, стільки ж і моркви, тобто їх порівну. Тепер пограємо у гру «Завантаж машини». Одна машина їде в ліву сторону, інша їде в праву сторону. Покладемо огірок в машину, яка їде ліворуч. Покладемо яблуко в машину, яка їде праворуч. Покладемо моркву в машину, яка їде ліворуч. Покладемо грушу в машину, яка їде праворуч. Так, молодці малята. Малята, на цьому наше заняття добігає до кінця. Зайчик вам дякує за те, що ви йому допомогли. І тепер він ніколи не буде плутати, де овочі, а де фрукти. Вже час повертатися зайчикові до своєї мами. Бувай, зайчику, приходь до нас ще. Так, малята, з якою цифрою ви сьогодні познайомились? Так, а що вам найбільше сподобалося? Малята, поділіться, будь ласка, зі мною. Так, я буду чекати з нетерпінням. Дякую вам за увагу. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!